Останню крапку у весняній лісокультурній кампанії на Рівненщині поставив особисто голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. Разом із лісівниками, керівниками Сарненського району та учнями Клесівського шкільного лісництва він висадив молоді дерева. А так як ростимуть вони над дорогою до його рідного села, очільник краю пообіцяв по можливості за ними ще й доглядати. Отож, зробивши добре діло, лісоводи в присутності чиновників підбили підсумки роботи галузі у першому кварталі. Адже він для лісу чи не найгарячіший – це час лісовідновлення. А цьогорічна кампанія для держлісгоспів краю була нелегкою і не лише через безбюджетний початок року, а й через затяжну зиму.
Проблеми весни те, що була дуже така, дуже зжаті сроки, як то казати, на те саме, дуже короткий термін для того, щоб створити лісові насадження. Тобто за малий термін треба було створити те, що йде вегетація, якщо ми не встигаємо в даний період, вже далі ті дерева, які ми створюємо, саж, створюємо саджанці, вони вже не, не придатні для дальнішого використання, тобто вони гинуть.
Втім, загалом перший квартал для лісівників пройшов вдало. План з посадки лісу вони перевиконали, загалом засадивши майбутніми борами та дібровами понад дві тисячі сімсот гектарів лісу. Причому витратили на це біля десяти мільйонів гривень з кишені самих підприємств. Ще чотирнадцять з половиною мільйонів перерахували до бюджетів усіх рівнів.
Результати першого кварталу цього року ми прирівнюємо до дві тисячі восьмого року, де який рік був самий успішний. І результати вже перевищили перший квартал дві тисячі восьмого року.
Також під час наради традиційно визначено переможця трудового суперництва. До уваги під час формування галузевого рейтингу беруться абсолютно усі показники. Вдруге поспіль іменна булава дісталася колективу Клеванського лісгоспу. Друге місце між собою поділили Сарненське та Дубровицьке господарства. Однак дихнути полегшено лісівникам не доведеться, адже завершивши лісокультурну кампанію, вони стоять на порозі пожежонебезпечного періоду. При цьому ніхто не відміняв догляд за молодими посадками та боротьбу з лісокрадами та браконьєрами. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».